Того. Хоч, да, ну воно грязне, це, це все грязне.
дев'ятсот п'ятого года? Ну так грязне, воно ж, наверное, не нове, що сто, сто год.
Воно ж того валялося.
Давайте, давайте злажувати.
Хай дівчата е, постирають, тепер хлорка є, хай хлоркою вибілять,
Угу. Так, хлоркою не можна, бо там вишивка.
нічого їй не станеться. І оце хвартух якийсь із це є, чепчик.
Чепчик, давайте, чепчик надо. А нема білого чепчика, ні?
Нема, ото таке.
О, нашли чепчик, слава Богу. А я шукав везде, а плахти нема у вас?
І оце нема, нема.
Ану, розверніть, розверніть, бо я знімаю. Розверніть. О, яке гарне. Рукава, рукава показуйте. Фонариком зроблені, бачиш? О, яка вишивка. Ну, бачиш, не бере зараз. О, яка вишивка гарна. Це бабина?
Обш... Оце ж свекрухи сестри
Вона дев'ятсот п'ятого года народження.
Колесницького. Ну, приблизно таке, напевно, є це є.
Ну, це тонка я ця. Я.
Так це є той.
А ця ось юбка.
А то ж
Юбка, видно, чинена. Де ми дивилися, що вишив, вишивка?
ні.
Це, видно, з того, з рубашки взято, да?
А може так вишивала, а може полотно було таке, полотно вишите було так.
Та ну чого не вишивали? Наверно, полотно було. Що кусок, тут же ж, бачиш, нема.
Ну да.
І ще десь ми бачили ось по краю, по краю.
І отут на, на краєчку.
А чого воно оце називалося юбкою? А спідниця спідницею.
І карсетка. Карсетка легенька буде, а юбка оце ж, да, навірно ж зимнє було <laughs> таке, як вони носили його.
Ну да. Ну це зимня вважається. Важке, ватяне. Ну а що, там тільки ж сорочка, кохти ж не було.
Тут, тут полотно тягне гарно.
Ось бархат.
Обшите було ж бархатом.
Да, вона дуже хороша була.
І це.
Ну, камера не з...
Так я ж хотіла викинути її.
Ви поки не викидуєте, ми його. Я вас потім заберу, я його очищу.
А ото і так.
Поки щось накривайте.
Та воно висить ото там е, годами.
Ну, теж ж годів сто.
Да.
Годів сто. Ткань така усіх.
Бо, бо це мати
У Мильниках усіх така, іменно одинакова ткань.
е, тоді ж
А ви не знаєте, це шили портной? Чи самі люди?
ні, були, були ці, що шили портни, і були ці чоботи у матері.
Де його? А у вас не осталося цих чобіт?
Ні, перший чоловік був з Києва, Кузьменко, то там і пам'ятник йому є, у тому.
Угу.
Так він шив дуже гарно чоботи, да.
Тут у селі?
Він тут, він у Києві робив, і квартиру вони там отримали. Таки не вправились перейти, війна почалася, його забрали і в Брянську, Брянськ перший чи Брянськ другий убило, там його там похований він.
Угу. А оце хто шив оці корсетки, да, всякі?
А це ж якийсь,
Хто у нас в селі шив?
теж у нас у селі шив.
Пугавки, он які гарні гудзички.
Є гудзики натуральний перламутр. Це вже таке, наче як пластмас. Чи ні?
А, я не знаю.
Та вряд ли, що пластмас. Якийсь перла- перламутр.
Ну, щось не, непогане, щось новеньке.
Перлочки. А ну, вспомнить, хто у нас шив.
Ой, даже не знаю.
Потому що один покрой і одна тканина.
Да, да. Мати, а хто ж шив, мати казала. Матері багато всього було, а тоді як була голодовка в сорок сьомому, так вона все міняла на їжу.
На хліб, на зерно чи на, на пшено.
На квасолі, на хліб, на що, що хто дасть.
Угу.
Так поміняла все. Вона рушники такі ці ткала, да.
Красні.
І батько, матері ж не було в її, а батько учив все робити.
Ну, це, б- і- оце б якби ви пригадали, хто його шив.
Ткали і, і, і пряли, і ткали.
Потому що це мені кажеться, що це хтось шив один у селі. Це не, не в хатах люди самі собі, бо одна матерія.
Ну, швець був.
Тканина.
Набирали ж, у пана робили ж тоді. Е,
А оце тканина. Де вони набирали таку тканину? Це
е, у город їздили.
фабрики вже робили, да, таку тканину? Так дивіться, яка вона цупка.
Ну, да, да, да.
Сто год, а вона навіть зносу їй нема.
Да, і вона у яка квітками.
І ще якимось квіточки. Зараз сонечко так видно.
Я думаю,